Потрібно долати ейджизм, який в нас тепер в інший бік. Якщо раніше десять років, п'ятнадцять років тому молодій людині було складно знайти роботу, тепер людині п'ятдесят плюс складно знайти роботу. Але Європа, будь ласка, багато в сфері обслуговування працює якраз людей старшого віку. І в Україні теж потрібно навчатися цьому. Хочу сказати, що в нас ми робили з Міністерством економіки детальну аналітику з цього приводу, і зараз ми володіємо детальну статистику, де ж українці. Бачимо, що дев'ять мільйонів українців фактично виведено з реального економічного обороту, або неофіційно працевлаштовані, або це люди старшого віку, які могли б працювати, але не працюють. Хтось ховається від мобілізації, хтось не працює, оскільки має соціальне забезпечення. Насправді людей, які мають інвалідність, осіб з інвалідністю в Європі працюючих близько шістдесят відсотків, в Україні лише п'ятнадцять відсотків. Ми маємо навчитися створювати умови для більшого залучення українців в різних сферах. Власне, на це спрямована стратегія, яку ми розробляємо з Міністерством економіки зараз.